Доброго всім дня. Буду пробувати в порівнянні з мінеральним волокном. Оце от свічка, чистий парафін. Ну і, звичайно, з картоном. Будемо пробувати підпалювати. Підпалюємо спочатку та, яка з картоном. Будемо засікати час. Як яка горить. Засічемо час і подивимося, як воно буде працювати. Доповідаю, пройшло майже, майже півтори години. Окопна свічка з картону горить поволі. Це нормально якби. Що навіть не загорівся самий картон. От. Але не, не так потужно, як з мінеральним волокном цим. Ну, що я бачу? За півтори години вже багато парафіну вигоріло, от, з мінеральною цією. А картон ще не розпочав. Тобто картонна свічка буде горіти довше. Ну, я так розумію. Ну, можна зробити ще такий фокус, просто прискорити, щоб трошки злити парафін. І тоді займеться вже сам картонний гніт. Ну, якось так. Доповідаю, пройшло майже дві години. З мінерального волокна, ну, вже починає вже тако потихеньку загасати. От. Це якась ту-, турбосвічка виходить. Спринтер. От. Але горить дуже потужно. От. От. Але картонна, я так розумію, що буде набагато довше горіти. Так що, от такі от висновки. Висновки робіть самі. Ви просили відео, я вам його показав. Тобто картонна, вона так більш лагідна. А ця більш така турбована, турбірована, будемо так казати. От якось так. Всім бажаю здоров'я. Слава Україні!